Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 13 жовтня. Дозріло всі 5 сортів моєї актинідії. Я хочу зробити порівняльні характеристики по величині ягід, по кольору, по урожайності, по смаку. <clears throat> Сама перша в моїй колекції це була дозріла ягода сорту Женева. Практично ми її вже з'їли, зібрали. Ну, десь одна гронка була, сховалася. Сьогодні я її побачив, і це підштовхнуло мене зробити порівняльну характеристику, бо все не було часу. Отака ягода має. Ягода соковита, має такий зелений відтінок, чорне насінька. Ну і пробуємо на смак. Ягода солодка, кислинки зовсім немає. Даже шкурка в деяких ягодах під шкуркою чуть-чуть кислинку можна відчути, але тут навіть під шкуркою немає. Ну, багато їдять ягоди, що шкурку викидають, тільки віджали язиком, і шкурку можна викинути. Далі пішли. Колись вона куплялася як київська крупноплідна. Ну, я робив попередні огляди ті роки, і спеціалісти признали, що це київська гібридна. Маю її декілька кущів, задоволений нею, врожайна. Бо Женеви я маю тільки один кущ. Врожайна, смачна. По кольору практично від Женеви не відрізняється. Оце ось вона. Ну такі соковита. Дуже смачна. І теж під шкіркою кислинки не спостерігається, бо це вже спілі-спілі ягоди. Далі пішли. Теж куплялася як ананасна. Бачите, вони всі такі листки мають гостренькі, спеціально такі. І отак вона такими гронками вона плодоносить. У попередньому відео я казав, коли є на сонці вона, то вона такий має рум'янчик. Коли вона у холодку, то вона зелена повністю. Отака вона в розрізі.
Пробуємо на смак. Це теж солодка, соковита, таке мармеладне наповнення. Шкурка не відчувається, кислинка. Як на мене, вони всі смачні. Такі, які якісь комусь віддати більше балів, менше балів. Просто що, ну, от, в сім'ї мої люблять великоплідні. Ну, але великоплідні достигають пізно. А це ми від початку вересня, вже сьогодні у нас 13 жовтня, считайте, практично півтора місяця ми споживаємо свіжу ягоду. Споживали спочатку Женеву, це тоді київську гібридну. Далі йдемо. Це у нас іде джамбо. Отакі в неї листки лопаті. Ну, я вже забувся, треба було зразу паралельно важити, але тоді зважу кожного сорту по джамбо. Отака вона в розрізі. Тоже соковита, чуть-чуть вона світліша за ті попередні. Ну, тут чуть-чуть шкірочка така вона, що вона, ну вона ще, бо ті вже, рахуйте, перестиглі. А ця якраз в такій фазі, під шкірочкою трошки є кислинка, ну і можна не жувати, викидати. По врожайності вона, ну я ж кажу, що бажано, щоб була пергола. От я ще в тому році, на слідуючий рік планую зробити перголу і вже подивлюся, як вони всі будуть вести себе на перголі. Бо от київська гібридна і ананасна на перголі, то вони набагато гарніше показують врожай, як на такі прості виноградні шпалері. Так що подивимося, який потенціал відкриє ще джамбо на перголі. Далі йдемо. Кенс Ред. Маю одну червоноплідну. Поки своїх сортів підсадив я пурпурову і Scarlet December. В цьому році вони ще, звичайно, не плодоносять.
Отакий вони мають колір. Якщо вона от висить довший час, то вона набирає отакий червонуватий колір. А в фазі такої технічної спілості, що вона вже м'ягенька, її можна споживати, але вона ще не червона. Може, це цей рік такий, ну, вона й тому році була, бо це рахується один з пізніх сортів, що практично вже жовтень місяць. Не в кожен жовтень місяць можна до такого часу дочекатися, бо можуть бути заморозки скоріше. В розрізі вона отак себе показує. Отакий у неї дуже соковитий, насичений. Така серединка є трошки. Ну, але дуже ніжна, ніжна. Безподобна. Шкурки не відчувається зовсім. Ну, це вже влежена. Це пару ягід було впало. У нас був буревій і десь гілка об гілку перетиналися і трошки попадало ягід. Ну, тепер почнемо зважування. Женева. Женева. 6 грам. Київська гібридна. 9 грам. Ананасна. 6 грам. Джамбо 12, 13. 13 грам. І рекордсмен Кенсред. Ті роки була Джамбо крупніша за Кенсред, а це Кенсред 16. Так що отакий огляд. Думаю, буде цікаво тим людям, які хочуть починати вирощувати цю дуже таку смачну, корисну культуру, то цей огляд стане вам в нагоді, які сорти вибрати. Ну, в основному старайтесь вибирати від, що було в вашій колекції, від ранньої до пізньої. Якщо регіони північні, то можна брати ранні, середні. З пізніми сортами можуть вас не дозрівати, але можна буде зривати в фазі технічної зрілості, і вони будуть дозарюватися. Якщо вже хто хоче такі великоплідні мати сорти, то знайте, що великоплідні вони пізніше достигають. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!